Олександрійський районний центр підготовки населення до національного спротиву продовжує свою роботу з цивільними. Так, 1 квітня своє навчання основам військової справи розпочала студентська молодь. З вітальним словом до них звернулась начальниця Олександрійської РВА Ольга Коріненко.
Сьогодні ми проводимо таку роботу підготовки всіх бажаючих до національного спротиву. Звісно, ми не говоримо, що по закінченню всі йдуть воювати. Але ми розуміємо, що маючи в сусідах ворожу агресивну країну, ми повинні постійно думати про те, щоб нашу країну і самих себе зберегти, захистити і жити в перспективі в мирній незалежній Україні. Кожен з нас вірить в Сили оборони України і кожен з нас вірить, що невдовзі Україна переможе. Але навіть і після перемоги кожен з нас повинен бути готовий захистити свою батьківщину.
Навчання триватиме 5 тижнів, включатиме в себе різні напрямки військової справи.
Наш курс спрямований не тільки на те, щоб навчитись стріляти, навчитись працювати двійками, трійками, тобто тактико-строєві навчання. Наше навчання спрямовано і на те, що на сьогоднішній день актуально – мінно-вибухова справа. Тобто бути обережним із предметами, які можна на сьогоднішній день в будь-якому куточку України знайти. Наша робота спрямована навчити тактичній медицині. Слово «тактична» нехай вас не лякає. Це перша домедична допомога при травмуванні. А можемо травмуватись ми навіть і в цивільному житті. Цей курс спрямований на те, щоб вивчити, що таке лідерство, яке необхідне навіть і в цивільному житті. Ми говоримо про вивчення гуманітарного міжнародного права, який кожен з нас також повинен знати, щоб захистити себе в правовому колі.
Після офіційного старту курсанти перейшли в аудиторії, де під час першого заняття інструктори розповіли деталі курсу. Ми поцікавились у студентів, з якою метою вони вирішили пройти навчання від Центру підготовки населення до нацспротиву.
Я вирішив піти на курси національного супротиву для того, щоб покращити свої навики для боротьби за самостійну українську державу. Ці курси підвищать мої тактичні навички, більш заглиблено гляну на тактичну медицину та інженерну підготовку.
Мені стало цікаво, я хочу спробувати, щоб потім можна було, якщо треба, піти захищати свою Україну. Мене більше цікава медицина і зброя, тому що якщо медицина, то допомагати військовим, а зброя, ну, щоб знати, як тоді воювати.
Також 1 квітня подібне навчання розпочала ще одна група, до якої увійшли дорослі. Вони також протягом 5 тижнів будуть поглиблено вчити тактичну медицину, вогневу підготовку, а також військову топографію.